Слава Україні! Нічна атака Росії по Україні. На Харківщині є постраждалі. Бюджет Хмельницького, додаткові кошти на оборону та матеріальну допомогу. Ще більше інформації протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши сто сімдесят чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Командування повітряних сил Збройних сил України наразі повідомляє, що наші захисники збили дев'яносто ударних Б П Л А у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській областях. сімдесят ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Проте, на жаль, постраждали Одещина, Харківщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина, Сумщина, Чернігівщина та Київщина. Росіяни атакували Харківську область, п'ятеро людей постраждали. Вночі дрон влучив у цивільне підприємство, спричинивши велику пожежу площею тисяча квадратних метрів. Ворог застосував проти мирного населення каби, еф пі ві-дрони та Б П Л А. Під обстрілами перебували Куп'янськ, Чугуївськ та Богодухівський райони. Пошкоджені цивільне підприємство, понад двадцять житлових будинків, господарчі споруди, автомобілі, будівля складу. За даними поліції, внаслідок удару керованою авіабомбою по місту Куп'янськ постраждав цивільний чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. У селі Велика Шапківка під, від влучання КАБ постраждали три жінки шістдесяти шести, сімдесяти п'яти та п'ятдесяти шести років, а також шістдесятишестирічний чоловік. Усі шпиталізовані до лікарні. Шепетівська громада зустрічає воїна на щиті. дванадцятого березня, виконуючи бойове завдання у бою за волю України, загинув молодший сержант Корчук Володимир Павлович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Він інспектор прикордонної служби, начальник групи мінометів вогневого відділення прикордонної служби. Прощання із захисником відбудеться сьогодні о тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають воїна на міському кладовищі. Йому навіки тридцять чотири роки. сімнадцяте березня оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
Сьогодні до тринадцятої тридцять в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання, тож може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Також на Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи, спричинені знешкодженням непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до п'ятнадцятої години, але все під контролем Де Ес Ен Ес. Тож зберігайте спокій та інформаційну гігієну, слідкуйте за сигналами повітряних тривог. У Хмельницькому перерозподілили бюджет, виділивши додаткові кошти на оборону, на допомогу військовим та постраждалим від російських атак. Про це повідомив хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Було переглянуто декілька програм, спрямованих на підтримку Збройних сил України, на закупівлю безпілотних літальних апаратів, еф пі ві-дронів, засобів радіоелектронної боротьби та на цивільний захист. В результаті цих змін виділено додаткові сто п'ятдесят чотири мільйони гривень. дев'ятсот два жителі громади отримують матеріальну допомогу на загальну суму одинадцять мільйонів гривень. Зокрема, понад один мільйон гривень отримують сорок п'ять родин загиблих героїв, один мільйон триста тисяч гривень отримують двадцять дев'ять родин полонених та безвісти зниклих. Понад один мільйон вісімсот тисяч гривень спрямовано на реабілітацію ста тридцяти військовослужбовців. Також п'ять мільйонів двісті тисяч гривень виділено діючим військовим. Майже дев'ятсот тисяч гривень отримують п'ять домогосподарств, які постраждали від російських атак. При коригуванні бюджету додатково передбачено двадцять п'ять мільйонів гривень на матеріальну допомогу. У Хмельницькому тимчасово призупинили водопостачання Проскурівського підпілля, а саме будинку двадцять п'ять. Ремонтні роботи триватимуть до шістнадцятої години, про це повідомляє Хмельницькводоканал. У зв'язку з розкопками заїзд у двір буде неможливий. На годину довше, тобто до сімнадцятої нуль нуль, без води залишаться мешканці вулиці Зарічанської, будинки вісімнадцять дріб один та вісімнадцять дріб один А, а також вулиця Свободи, шістнадцять А. Дякуємо, що проводите цей день разом із нами. Ми зовсім скоро повернемось в ефір, аби розповісти вам найважливіші події країни та світу. Тож залишайтеся із Першим Подільським. На все добре.